Всім привіт, друзі! Перед початком відео хочу попросити вас підписатись на мій канал, поставити лайк та поділитися з друзями цим відео. Це мені допоможе в розвитку каналу. І так, в цьому відео я хочу вам розповісти про програму «Перше мешкання». Можливо, вже всі чули про дану програму, можливо, хтось вперше чує. Дана програма передбачає отримати кредит на перше житло під два відсотки без першого внеску. Ще пару років тому уряд Польщі хотів провадити дану програму, але з початком пандемії дана тема була відкладена. І ось зараз про неї заговорили знову. Купівля власного помешкання – це, мабуть, найголовніший момент в нашому житті. Але в наших реаліях то дуже важко. І так, програма передбачає два сценарії, тобто два вирішення. І першим рішенням є безпечний кредит під два відсотки. Програма «Перше мешкання» має на меті покращити фінансові можливості купівлі квартири значною частиною громадян і цим збільшити продаж побудованих квартир. Згідно з проекту, кожен мешканець Польщі віком до сорока п'яти років, який не має і не мав власного мешкання, може скористатися даним проектом. Що стосується іноземців, хоч це не вказано в офіційних джерелах, як мінімум буде потрібна карта побиту. Але хочу зазначити, наприклад, сімейна пара, чоловік має іпотеку на мешкання, а дружина ні, то дружина та-, також підпадає під даний проект. Максимальна сума кредиту – це п'ятсот тисяч злотих, а у випадку спільного господарства, подружжя, або якщо в домогосподарстві є хоча б одна дитина, то шістсот тисяч злотих. Протягом десяти років держава буде сплачувати різницю, тобто так, що процентна ставка для вас становила два відсотки, а різницю для банка буде сплачувати держава. Стандарт та місце розташування житла ролі не гратиме, адже програма не передбачає обмежень у ціні за один квадратний метр. І такий кредит можна буде отримати як на первинному, так і на вторинному ринку. Другим рішенням є конто мешканьове. Це ще одне рішення для охочих придбати житло. Спеціальний накопичувальний рахунок в комерційних банках. Конто мешканьове може відкрити кредитоспроможна людина, яка не має та ніколи не мала квартири чи одноквартирного будинку. Також кредитоспроможна людина, яка проживає в одному помешканні як мінімум з двома власними або усиновленими дітьми. Квартира площею до п'ятдесяти квадратних метрів з двома дітьми, сімдесят п'ять квадратних метрів з трьома дітьми та дев'яносто квадратних метрів з чотирма дітьми. Без обмеження по квадратурі можуть отримати особи з п'ятьма і більше дітьми.
Ощадний рахунок можна створити на період від трьох до десяти років. Головною умовою до отримання бонусу у вигляді державної допомоги премії мішканьової в такому разі стануть щонайменше одинадцять платежів визначених сум від п'ятисот злотих до двох тисяч злотих протягом року. Розмір державного внеску складатиме різницю в індекс інфляції або показникові зростання цін на нерухомості. Виплата здійснюватиметься один раз на рік. Скористатися програмою «Перше мешкання» можна буде не пізніше третього кварталу дві тисячі двадцять третього року. Видатки на неї заплановані у розмірі вісімсот мільйонів злотих у дві тисячі двадцять четвертому році та близько півтора мільярда злотих у дві тисячі двадцять п'ятому. Тож, друзі, маємо надію, що дану програму буде схвалено. На мою думку, дана програма є гарною новиною для нас всіх. Всі, хто офіційно працює та хто хоче будувати своє майбутнє в Польщі, будуть мати можливість отримати такий кредит на житло. А я буду слідкувати за новинами та ділитися ними на своєму каналі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і до зустрічі!